Вітаю! З вами marianTV. І мені прийшов такий невідома посилка від мавпи. Він її переслав поштою, не так приніс, бо захворів. Ну, давайте глянемо, що там. Це він мені на Різдво прислав. Щось дуже туго. Я відчув картонну коробку. Вау! Mattel Hammond Collection Скутозавр! Дивіться! Клас, який він крутий. Погляньте. Давайте розпакуємо. Ем, зараз є ще скотч. Треба взяти остріші ножиці. Ці такі трохи. Ці трохи тупі. До речі, ось нюхач є в мене. Такий, я про нього вам не зняв відео, бо це було дуже зранку на Миколая. І ще такий світильник лисиця Майнкрафт. Ну, давайте вже ой, перейдемо до розпаковки. Давай, барани. Да. Ну, блін. Є, є, є. Є. Нарешті. Я завжди мріяв дістати Mattel Hammond Collection. Ох. Дивіться. Зараз у мене є проблемки деякі з тими мотузочками. Там. Пластиковими. Хвіст не можна дістати. Хвіст ось. Манюпусінький. Ой. Я думаю, що це витягну. Звідси. Ой. Не вийде. Давай, давай, давай. Ножницями. Давай. Тугі вони. Не крути головою. Перерізав. О, дивіться. Зараз ще хвіст треба йому прибамбасити. Бамбашу хвіст. А. Він у мене.
Не можу ніяк. Ніби вже є. Ніби вчепився. О, вчепився. Дивіться. Ось такі в нього очі прозорі. Давайте, рот має відкриватись. Ось рот відкривається. Багато функцій. Ну, па-па!